Прийшли з роботи, лягли спати, в 12 часов ночі проснулися від непонятного шуму.
Так пані Оксана розпочинає розповідь про той вечір, коли вогонь повністю знищив її оселю. Подія сталася опівночі 2 грудня на вулиці Ватутіна, 79. Незрозумілим шумом виявилася пожежа. Тоді полум'я вже встигло охопити дах. І за годину Оксана Бабенко, її чоловік та син залишилися без дому.
Я вибігла серед ночі боса в ночній сорочці і накинула курточку. Не знаю, чи мені син накинув, ну курточка на мені оказалася. Ну, згоріло все. Ми осталися без документів, ну, без нічого. Не посуди, не постільного, ну, нічого в нас не залишилося, не одежі.
Цей дім родина придбала 18 років тому. З них 3 ремонтувала будинок. Також добудувала декілька кімнат та утеплила оселю. Наразі родина Оксани Бабенко проживає у квартирі знайомого. Щодня сім'я приходить на згарище та працює, оскільки планує знести залишки дому та побудувати новий, надійний.
Бо тут просто нереально його возобновити. Там ці як ще більш-менш стіни, то там його просто ми далі не зможемо зараз пройти, там його нереально що з нього зробити. Ми хочемо там трошки далі. Не на цьому місці, на цьому страшно. Починаємо потроху, на що в нас вистачає коштів, купляти стройматеріали. Ну, по крайній мірі, зараз ми шукаємо, де дешевше, ціни дивимося, щоб уже весною хоч, ну, щось почати робити.
Подвір'я так само вірно стережуть собаки. Вони, на відміну від декількох домашніх улюбленців, на щастя, вціліли. Із хазяйства також залишилися свійські птахи та кролики. Волонтери допомогли родині із одягом, їжею та речами першої необхідності. Зі свого боку, міська влада також виділила кошти.
Тим людям, які нам допомагали, дуже велике дякую. Хочу подяку винести, тому що якби не вони, звісно, і так руки опускаються. Це дуже страшно остатися без нічого. Вже більше 40 років, вже вроді би все було. І холодильники, і морозильні камери, і все. Ну, вже потрібно, вже все в нас було. А так остались без нічого. Навіть коли згоріла хата, ми ще не виплатили кредит, ну, за те, що утеплили.
Усі члени родини працюють. Втім, незважаючи на це, коштів для будівництва нової оселі катастрофічно мало. Тому сім'я Бабенків просить допомоги у всіх небайдужих. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».